Це ось цього саду райський куточок. І я вам хочу його запечатлеть. Зараз ми цю ось. Так, ця ось той. І ось вона. І ось розпускається пре, пре, прекс пежередут. О, це вона така. Тільки полурозпуск. Розпуск ще буде попереду. Ну, цю, це дуже красива з троянд, ось Септер Айл. Така ніжна, рожева. Фарф, ну, фарфорова, коротше, вона така. Як, ну, а квіточки вони які, вони невеликі в неї. Ну, вони вон такі. Бачите, які вони? Милі такі. Дивіться, ось які вони. Гляньте. Бистро сипеться, звісно, ну. А що ж при такій